Міністр закордонних справ Росії Лавров заявив про секретні перемовини з Європою. Цитата: «Не буду приховувати, у нас є контакти з деякими лідерами Європи, вони дзвонять, просять про ці розмови не оголошувати. Деякі навіть тут з'являються і так підпільно контактують». Пане Михайле, чи знаємо ми, хто з Європи? Ну, це ж явно не про Орбана і Фіца мова.
Дивіться, ну, на рівні технічному завжди є. Навіть буквально на днях було, що пан Бон, це радник президента Франції, спілкувався з Ушаковим там і так далі. Знаєте, ну, по-перше, це Лавров. Треба зразу мінусувати на 10, на 20 те, що він говорить, тому що він гіпертрофує завжди, він трошки брешить, трошки, це я сарказмом кажу, да? Це його робота, да? Тобто брехати – це його робота, вона фундаментальна, вона добре в нього виходить, тому що інше він, для цього треба мати якусь ерудицію, в нього її немає. Але є друга складова, там же далі продовжується. Навіть у Лаврова, який бреше, там цитата. Але коли хтось з нами спілкується, вони продовжують говорити те, що говорять в публічному просторі. Тобто вони ті ж самі тези. Треба закінчувати, треба шукати рішення, треба зупиняти війну. Тобто навіть якщо є якась комунікація, в чому я там сильно сумніваюсь, да, тому що на рівні там перших осіб європейських держав навряд чи такі комунікації є. Ми ж бачимо, з яким презирством про Європу говорить Росія. Да, будь-які хто там, Пєсков, Лавров, сам Путін і тому подібне. Вони не рахують Європу суб'єктною. От, на жаль, для Європи. Якби вони її рахували, то трошки інакше і війни б не було на цьому напрямку, тому що страшно було б, да, для Росії. А вони не рахують, вони навіть сьогодні постійно провокують Європу, вважають, що Європа, по-перше, не буде відповідати жорстко, по-друге, буде відповідати дуже повільно, по-третє, буде говорити, а давайте сядемо і поговоримо. Да? Але між тим, ще раз, навіть якщо хтось спілкується на технічному рівні, то ми ж з вами бачимо, що європейці займають достатньо жорстку позицію. Вони те ж саме, що говорять у публічному просторі, як треба, на яких умовах закінчувати війну, вони говорять і приватно, якщо такі зустрічі бувають. Тому спокійно треба до цього, знову ж таки, до цих інформацій ставитись, але більше того, я підкреслю, що у президента Зеленського максимальні комунікації з нашими європейськими партнерами, постійний обмін, там щоденно з багатьма обмін, ну, не з кожний день, з кожним, да, там сьогодні з однією групою, завтра з іншою, але обмін активний йде інформацією, що де відбувається, як це відбувається і так далі. Головне завдання сьогодні України – це все ж таки навернути Європу до ключової думки про те, що суб'єктність – це суб'єктність. Да? Тобто треба бути партнером Сполучених Штатів, треба шукати можливості для реінвестицій в свої мілітарні виробництва, треба перебудовувати систему безпеки, треба робити новий, скажімо так, формат контингенту, орієнтуючись не на Сполучені Штати, а на європейські армії, ну, перш за все на Збройні Сили України і так далі, і тому подібне. От, а і хочеться, щоб ці рішення приймались набагато швидше. Менше бюрократії, більше відповідальності. Ну, це пряма дорога до суб'єктності.
Дякую. Ще про наших європейських друзів і колег. Зрозуміло, да, з урядами Угорщини і Словаччини. А що з наші стосунки зараз з Чехією, як би ви характеризували?
Так у нас конструктивні відносини, незалежно від того, що там переформатування уряду, що зараз там уряд Бабіша, у нас там є президент Петр Павел, да, ну, максимально проєвропейський, проукраїнський, чітко розуміється на війні, на тому, що відбувається в Європі. Ми бачимо певний конфлікт сьогодні між урядом і президентом. Там міністр закордонних справ говорить про, ну, пробує тиснути на президента, щоб він там призначив міністра оточуючого середовища, да, міністра природи. Ну, це дивна там комунікація, але це внутрішні справи. В нас робочі стосунки. І ще раз, я розумію, що є певний євроскепсис, і, на жаль, ці праві партії перемагають в парламентах, починають домінувати, спекулюючи на темі Україна, тому що все ж таки війна 4 роки, да, це фінансування, це можливість спекулятивно працювати з виборцем, якого можна налякати і сказати, що якщо ми не будемо підтримувати Україну, у вас буде там на 1,5 євро більше в кармані. Ну, це ж спекулятивні речі, це такий достатньо стандартний політичний піар. Я не бачу в цьому проблеми. Знову ж таки, треба розуміти, що певний час Європа буде трошки зміщуватись вправо, але не вправо з точки зору консерватизму, да, такого, ну, поміркованого, а з точки зору популізму правого. Да? Тобто ми можемо вирішити все і зараз, якщо, наприклад, ми закриємо очі на Брюссель і на Київ. Ну, це нонсенс, але між тим це ж маятник, да, виборчий.
Виборчий. Пане Михайле, наскільки ймовірно, от за вашою оцінкою, що в 2026 році в Україні можуть пройти вибори?
Я поки що навіть підстав таких не бачу, тому що, дивіться, ну у нас ракети, дрони, у нас повністю загашена, я перепрошую, електрогенерація, да? Тобто і Росія на прикладі цього енергетичного перемир'я не дотримується, ну, я умовно кажу перемир'я, взагалі не розумію, навіщо ми використовуємо цей термін, тому що він ніяк не співвідноситься з тим, що відбувається. Тобто вони просто
Ну, деякий час не було ударів, там скільки, 3-4 дні.
деякий час, поки було потепління, Росія ж не завжди масово б'є, вона ж не щодня б'є, вона сьогодні вдарила там 3 ракети, там 200 дронів, а потім накопичує певний ресурс ракетний, перш за все, там 71, як було, да, там з другого на третє, і там 400 чи 500 дронів. Тобто Росія робить паузи завжди. І тут було потепління, вона зробила паузу, вона накопичила відповідний ресурс, і в моменті екстремума пікової температури 20-25 мінус, да, нанесла оцей масований удар. І тому казати, що можна з Росією там про щось домовлятись, поки що, ну це нонсенс.
Да.
А якщо ми не вирішуємо три питання, ви ж знаєте, три ключових питання базових, перш за все, це безпека, по всій країні. Друге питання ще більш складне, ну, перше складне, да, і друге таке ж складне, це забезпечити можливість людям голосувати і висувати свої кандидатури, да, в тому числі ті, які знаходяться по лінії фронту, а це велика кількість людей. Треба ще окремо тут вирішити питання, як будуть голосувати, як там уточнювати списки виборців. Це центр виборчком сьогодні працює над цим, людей, які виїхали за територію України. Їх достатньо багато, там 6 чи 7, ну різні оцінки є, мільйонів. Да. Так само внутрішньо переміщені особи, да, це ж зовсім інші формати будуть голосування. І третє питання – фінансування. З урахуванням того, що по суті треба буде створювати нову виборчу систему, перераховувати списки виборців, ну тобто уточнювати, да, масштабно уточнювати, ну, мобільно щось робити це і так далі. Це все потребує, ну, зовсім інших витрат. Але ключове – це безпека.
Дякую. Пане Михайле, щодо ударів по енерго нашій інфраструктурі, наскільки ми близькі чи не близькі до блекауту?
Отут я точно не буду займатися ворожінням, спекулятивно щось говорити, коментувати. Ну, по-перше, я не зовсім вповноважений коментувати, що відбувається з нашою енергетикою. По-друге, я вважаю, що взагалі треба менше говорити про енергетику, що там десь влучили, що не влучили, що працює, що відремонтовано, тому що, по-перше, це додаткові ризики, по-третє, це додаткова інформація для аналізу Росії, куди треба наносити ще раз удари. Я взагалі вважаю, що все треба закрити оцю тему енергетичну, да, і чисто казати тільки, що там буде відновлено постачання, теплопостачання там, чи електропостачання для будинків, для людей в тих чи інших соціумах, да, і так далі. Ну, тому що коли хтось виходить, я не знаю, на чому він базується, і каже, все, завтра все вмре. А і ще один удар, все не відновиться. Хтось потім виходить, каже, а, все, тут відремонтували, супер, можна тут далі працювати. І, ну якби навіщо? Просто в чому сенс цього? Ця інформація кому потрібна? Активно працюють ремонтні бригади, ДТЕК активно працює, максимально, там, цілодобово. Додаткові бригади ремонтні, президент щодня проводить селектор енергетичний і максимально чітко розуміє, модерує ці процеси, де хто що робить, пришвидшує ці питання. Активно цим займається пан Шмигаль, ми бачимо Міненергетики. Да? Є додаткове обладнання, яке постачають, обладнання для розподіленої генерації, яке постачають наші партнери, там конкретні країни, да? Там Німеччина, Польща. Тут давайте згадаємо пана Тшасковського, да, мера Варшави, він особисто опікувався там, ну супер просто, і так далі. Тобто все, що треба, робиться. І тут виходити і казати, так, все вмерло, ні, все нормально. Ну, якби нонсенс. Люди відчувають на собі, що таке, да, температура. Ну, в мене, наприклад, 16-17 стандартно, да, буває. Ну, в кабінеті я маю на увазі.
Ага, добре. Пане Михайле, свіжих заяв президента Сполучених Штатів Трамп заявив, що запобіг кільком ядерним війнам у світі, і серед них ядерній війни між Україною та Росією. Як ви думаєте, що він мав на увазі?
То те, що в конфлікті, наприклад, Пакистан, Індія чи Росія, яка атакує Україну, приймають участь і ядерні держави. І знаючи, ну, бачачи там неадекватність суб'єктів, ну, таких, ну, я не знаю, на що ми будемо вигадувати, але таких як Медведєв, які весь час говорять, треба бити там включно з ядерною зброєю, да? Ну, Трамп правий, тобто він стримує цих неадекватів від там використання зброї масового ураження. Але ще раз, я спокійно ставлюсь до заяв пана Трампа. Він може говорити, в нього такий інформаційний стиль, да, максимально спекулятивний чи максимально агресивний. Це додає йому там якихось можливостей, відкриває якісь можливості і так далі, в тому числі переговорні можливості. Ми ж бачимо, що він все ж таки, на відміну від багатьох, дотискає там, там і там. Ну, тобто, все ж таки це працює. Ми можемо ставитись до цього по-різному, враховуючи, що це не завжди відповідає, скажімо так, нормативам глобальної дипломатії, але Трамп отримує результати. Паралельно з цим він робить певні заяви. Ну, аналізувати повністю заяви, там, вхід і вихід, знаєте, ну, якби трошки дивно буде вже, він же рік останній робить багато заяв, але все ж таки і багато роботи робить. Тому він вважає, що зупинив ескалацію між країнами, які є носіями ядерної зброї. Ну, Пакистан, наприклад, чи Індія, чи Росія. Він так вважає. Можливо, в цьому є якісь резони.
Дякую. Щодо ймовірної воєнної операції Сполучених Штатів в Ірані, як ви думаєте, наскільки ймовірна саме наземна операція, чи якийсь гібридний варіант, чи знову ж таки залишиться все в перемовному процесі?
Складно сказати, тому що Сполучені Штати начебто хотіли провести переговори, Іран відмовився, це знову ж таки про ядерну угоду. Хоча я вважаю, що режим сьогодні Аятол, він знаходиться в найгіршому становищі, і його треба там прибирати. Да? Ну, це моя там суб'єктивна точка зору, тому що це не режим, який там створений для того, щоб забезпечити якість життя громадян. Ми ж бачимо там масові вбивства, тортури і так далі. Це класичний репресивний теократичний режим, да? Максимально жорсткий, максимально кривавий, там, може навіть більш кривавий, ніж там в Північній Кореї, хоча інформації мало, да, щоб порівнювати, трошки різні формати. Але між тим, якщо тільки угода ядерна, і якщо Іран там погодиться повністю віддати збагачений уран, ну, певно, може обійтися тільки дипломатія. Хоча я в цьому, знову ж таки, в це не дуже вірю, тому що Іран завжди говорить, що готовий, а потім нічого не робить і продовжує збагачувати. Да, там вже 60 плюс відсотків збагачення є, да, і так далі. Але чи буде наземна? Ну, Навряд чи. Чи буде там, скажімо, ескалація? Скоріш за все, так. Але багато факторів є. Є фактор Ізраїлю, який там дає свої рекомендації. Є фактор інших арабських країн, особливо Перської затоки, да, які там мають свої стосунки з Іраном, вони негативні, але знову ж таки це питання там ціни нафти, це питання там регіональної безпеки в цілому, тому що Іран – це ж фінансування багатьох ісламістських терористичних угрупувань, не тільки хуситів. Да. Тобто там є багато таких речей, плюс є позиція Європи, да, там. Але концентрація сил американських, да, ну, говорить про те, що можлива операція.
Дякую. І ще коротко спитаю вас про Бєлгород. Там відключають опалення іноді, і світло не всюди можуть відновити. Ми проводимо операцію в Бєлгороді, тому що поки що не можемо дотягнутися до Москви.
Ну, це точно не за адресою питання, це питання до наших військових, до Генерального штабу чи там до спецслужб, да, і вони вирішують пріоритетність цілей, б'ють же не тільки по інфраструктурі, військовій інфраструктурі в Білгородській області, знищують і інфраструктуру в інших, там Курськ, Орел, да, там і так далі, і тому подібне, в тому числі і Підмосков'я. Не забуваємо про це, але питання в тому, що це ілюстрація, що таке жити в 21 сторіччі без всього. Да. Це те, що Росія робить повністю робить з Україною. Да. Я думаю, що про Білгород можемо не говорити. Я розумію, що для Москви цього міста також не існує. Да. От так само, як вони знищують наші міста, так само і Білгород їх там мало хвилює.
Да.
На жаль. Якби було інакше, то вже певні там соціальні були б заворушення, були б соціальні, ну, такі протести, питання, навіщо взагалі, от ви 4 роки вбиваєте їх, дивіться, ну, це ж, ну, якби зворотній має, да, там, шлях. Чому? Тому що вони захищаються, вони ведуть контрвійну.
Шановні глядачі, ще раз вам нагадаю, в назві в описі є посилання на YouTube канал Михайла Подоляка. Михайло, дякую вам за змістовну, цікаву розмову.
Дякую, дякую.
Дякую, до зустрічі.
Да, дякую, до зустрічі.